Розвиток туризму, медицини та обмін учнями. Про це та не тільки говорили прикарпатські управлінці із представниками австрійської делегації. Як європейські партнери допомагатимуть Івано-Франківщині, розкажемо далі.
Яремче та австрійський Брегенц стали містами-партнерами у листопаді минулого року. Відтоді європейські партнери відвідують Прикарпаття.
Я вже говорила і хочу підтвердити, що справжніх друзів пізнається в біді. Ви підтримуєте нашу Яремчанську територіальну громаду, за що вам велике спасибі. І сьогодні також ми запросили інші територіальні громади, які також хочуть доброї, гарної комунікації з вами.
Зі слів міського голови Брегенца, нині визначено три основні напрямки міжнародної співпраці. Перший – охорона здоров'я.
Transport und ich glaube, das war noch viel ein wichtigerer Hilfstransport mit hundertvierzig Tonnen und davon zweiundzwanzig Krankenhausbetten und viele.
Цього місяця ми надішлемо новий гуманітарний вантаж вагою сорок тонн, двадцять із них – кілька десят лікарняних ліжок.
Наприкінці червня до Австрії з Прикарпаття на відпочинок поїде група українських школярів. Європейські партнери кажуть, нині такий обмін молоддю в пріоритеті.
Der zweite wichtige Schwerpunkt ist für uns, dass, wenn der Krieg hoffentlich bald zu Ende ist, auch die Kinder aus Österreich hier in die Region kommen.
Після закінчення війни ми б хотіли, щоб австрійські діти приїжджали сюди та бачили життя в Україні.
Фінальним етапом співпраці стане підтримка туризму Івано-Франківщини.
Und der dritte Schwerpunkt wird sein, dass wir versuchen, unsere Stadtmarketing- und Tourismus- und Wirtschaftsbetriebe zu motivieren, dass zum einen Yaremche, die Karpaten und die Gegend ein unglaublich schönes Urlaubsparadies sein kann in Zukunft für die Menschen aus unserer Region.
Третій важливий пункт – ми хочемо спонукати нашу туристичну галузь звернути увагу на Яремче, адже місто може бути справжнім туристичним раєм. Ми будемо спонукати наших потенційних австрійських інвесторів брати участь у відбудові повоєнної України.
На зустрічі представники обох сторін також домовилися розвивати обмін працівниками медичної сфери.